Всечесні отці, представники влади та громадськості міста. Цього року ми вшановуємо пам'ять жертв сталінського голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921, 23 і 1946-47 років в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується тими ж геноцидними практиками проти українців.
Між інформаційними й пропагандистськими кампаніями періоду Голодомору та нинішньої російської агресії багато спільного. Одне відмінне, що Україна і світ зараз інші.
Ми маємо власну державу, Збройні сили України, підтримку світу і найголовніше – згуртованість народу. І завдяки цьому успішно протистоїмо путінському геноциду.
Перемога України у війні та покарання винних важливі не тільки для нашої держави. Вона важлива для країн цілого світу, які спільно йдуть до визнання Росії як держави-терориста та спонсора тероризму.
Пам'ятаємо злочин сталінського геноциду та його жертви. Наразі парламенти 17 держав, членів Організації Об'єднаних Націй, визнали голодомор 1932-33 років в Україні актом геноциду.
Єднаймося, тому що єдність є запорукою нашої перемоги. Ми вистоїмо і переможемо.
Запрошуємо представників від влади, громадськості міста покласти квіти до пам'ятного знаку жертвам голодоморів в Україні. 933 рік для України став часом національної катастрофи, яка поставила націю на межу зникнення. Цей голод не був наслідком стихійного лиха, засухи або неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного тоталітарного режиму, насильницьким вилученням продовольства, Блокадою сіл і цілих районів, забороною виїзду за межі України, гортання сільської торгівлі та репресіями комуністи створили для українців умови, несумісні з життям, і тим самим здійснили масове вбивство голодом.
Жертви Голодомору обчислюються мільйонами. Страшні обставини злочину роблять неможливим встановлення і точної кількості викликаних голодом смертей невинних людей і вичерпного поіменного списку. Утім, беззаперечним залишається одне. Голодомором в Україні винищено значну кількість людей. Називають різні цифри. Від 4,5, 7 аж до 10 мільйонів людських життів. Долі інших мільйонів були скалічені. Пережиті жахіття залишили глибоку травму в кількох поколіннях українців.
Тричі шугав голод Україною: 1921, 22, 1932, 33, 1946, 47 роки. Найнемилосердніший, найстрашніший, безперечно, 1932, 1933 роки. Штучний, запланований у Москві, він прийшов разом з більшовиками, разом з колективізацією. Нова влада з її класовою ненавистю, богохульством, безкультур'ям порушила усталений сільський уклад з його християнськими заповітами, вірою у Бога. Людям здавалося, що прийшов страшний звір, антихрист, і все руйнує, знищує, випалює, виморює. Голодна смерть, напевно, найстрашніша.
Їм, неоплаканим і невідспіваним, їм, похованих в могильниках без труни й молитви, їм, замучених голодом, приурочується Господня поминальна молитва, яку ми просимо відправити всечесних отців.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, зберігаючи їх в блаженнім житті. У Тебе, чоловіколюбче, у Твоєму місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, І на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спочинок, блаженну пам'ять слуг Божих, жертв голодоморів, які загинули мученицькою смертю, та що простилось їм всяке прорішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де усі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесної, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесно, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Божих, всіх голодом заморених, що їм молитву творимо, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Бо Ти воскресіння і життя, і упокій померлих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і живими і мертвими володіє істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, молитвами тих славних всехвальних апостолів, з тих праведних богоотців Йоакима, Анни і усіх святих, душі від нас переставлених, голодом заморених в Україні, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він є благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним словом Твоїм, що поминання сьогодні їм творим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жонами, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочиває.
О Боже, Боже милостивий, не дай побачити повік дитячі очі, повні страху, і сльози наших матерів. І де не глянеш, мертві люди скрізь. По городах, по дворах лежать розпухлі, мов колоди, вже не хоронять. Який жах! Малі були. Та ми вже знали, що всіх чекає тільки смерть. Ми навіть плакать перестали, бо сльози висохли ущерть. Так вимирали цілі села, умирали душі і слова. Жило єдине слово – голод. І я між мертвими жива. Щороку, в четверту суботу листопада, Україна вшановує загиблих від голодоморів.
Українці запалюють свічки біля меморіалів і в оселях. Запалімо і ми свічку пам'яті жертвам голодоморів в Україні. Ці вогники символізують скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів українців та одночасно віру, що подібне ніколи і ніде не має повторитися.
Закликаємо всіх долучитись до загальноукраїнської акції «Свічка у вікні». У кожному віконці нехай горить вогник пам'яті за невинними жертвами, хто позбавлений могили і шани. Нещисленні мільйони жертв, штучно створених для України голодоморів, застерігають нас, щоб ми не припустились тих помилок попередників, які призвели до трагедії 1933 року.
Пом'янімо мільйони українських великомучеників, котрі у жахливих умовах помирали голодною смертю на своїх чорноземах.
Просимо вшанувати пам'ять жертв голодоморів в Україні хвилиною мовчання.
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старі і малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знову. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знову.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знову.